Бог металу у вишиванці, Майк Портной нарешті вдома, а в Slipknot скоро не залишиться жодного з учасників, кого ви зможете назвати по імені. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Камбек Майка Портного! Титану прогресивного металу Dream Theater оголосили про повернення їхнього легендарного ударника Майка Портного. Тож так, в першу чергу це супер новина для фанатів. Тріо засновників, ударник, гітарист та басист знову воз'єдналися. Але це ще не все. Разом із поверненням Майка Dream Theater одразу вирушають в студію для роботи над своїм шістнадцятим альбомом. Портной покинув гурт у дві тисячі десятому році і весь цей час світився то в одних, то в інших проєктах. І от після тринадцяти років поневірянь блудний син таки повертається додому. Але, звичайно, що ця дійсно крутезна новина також приносить і деякі сумні звістки із собою. Тож так, разом із поверненням Портного гурт покидає Майк Манджині, який вірно тягнув його ритм-секцію останні тринадцять років. Я розумію рішення Dream Theater повернути Портного. З першого дня мені сказали, що я не маю виконувати всі ролі, які виконував Майк. Я мав грати на ударних, щоб гурт продовжував роботу. Моєю задачею було якісно грати вживу. І це був корисний досвід. Я радий, що мав досвід гри з такими майстрами, і було багато веселих часів, приправлених гумором. І звичайно, що було просто неймовірно круто проводити час із командою. А ще ж і виграш Гремі. Тож так, це було просто неймовірно. Фанатам велике вам дякую за те, які ви неймовірні. Я дорожу фотографіями, на яких ви всі кайфуєте і веселитеся. Ну і нарешті я дуже люблю гурт, команду та менеджмент. І бажаю їм всього найкращого, сказав Майк Манджині у своєму зверненні. Тож ми зі свого боку щиро бажаємо удачі Манджині, адже на мою особисту думку, все, що залишається справжнім фанатам Dream Theater, так це просто подякувати Майкові за те, що він зробив із гуртом протягом цих довгих дванадцяти років. Адже давайте будемо чесними, мало хто в світі міг навіть просто наважитись замінити Майка Портного в Dream Theater.
Exactly.
Ну і звичайно, що тепер із його поверненням очікуємо на новий матеріал від легенд прог металу. В цій невеличкій перерві хотів би вам сказати, що тільки приблизно тридцять відсотків людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Давайте розвивати українську метал-спільноту разом.
Металіка ставить черговий рекорд. Буквально через декілька днів після святкування свого сорок другого дня народження Металіка знову зірвали всім дах, поставивши просто неймовірний рекорд відвідуваності концертів в Сент-Луіс із більше ніж ста тисячами фанатів, які зібралися потрусити хайра під свою улюблену музику. Вже майже півроку Металіка колесить по світу зі своїм унікальним ем сімдесят два туром, на якому вони грають два концерти в кожному місті із абсолютно унікальними та неповторними сетлистами. Буквально декілька місяців тому гурт побив рекорд Тейлор Свіфт, зібравши більше вісімдесят тисяч фанатів в першу ніч на концерті в SoFi Stadium в Лос-Анджелесі. А тепер встановили новий рекорд відвідуваності на легендарному Dome at America Center в Сент-Луісі, зібравши більше ста тисяч глядачів. І найкрутіше в цьому всьому є те, що все населення Сент-Луїса становить трохи менше трьохсот тисяч людей.
So soon gone, got me with the road. Another town, another game, get ready to explode. Put your room, what away, now matter is raw. We never stop, we never quit, 'cause you're Metallica.
Тож так, наступний раз, коли вам хтось скаже, що рок мертвий, просто покажіть їм цю новину. Тож так, хто б там що не казав, але інтерес до року і металу в усьому світі прямо зараз зростає із просто неймовірними темпами, яких ми не бачили ще з початку вісімдесятих.
Just like a maniac.
Ну а поки ми всі очікуємо на те, як Металіка особисто приїдуть в Київ, і я впевнений, що дадуть концерт після нашої перемоги, в нас з'явилася крутезна можливість насолодитися хітами цього легендарного гурту у виконанні крутезних українських рок-музикантів із симфонічним оркестром. Вже в цьому місяці розпочинається великий тур містами України Tribute Show Metallica з симфонічним оркестром. Склад цього проекту зібрав дійсно крутезних музикантів. До речі, гітаристом буде мій гарний друг Сергій Нефатов, якого багато хто з вас знає по проєкту Blood Brothers. І я певен, що це буде дійсно потужне шоу. Тур пролягатиме через п'ятнадцять міст України, тож якщо ви знаходитесь хоч десь поруч із ними, дуже раджу відвідати цей концерт. А для всіх членів нашої спільноти ще й діє знижка в десять відсотків на квитки із промокодом METALLICA десять. Цей промокод разом із посиланням на квитки та більше інформації про цей тур я залишу в описі до цього відео.
Тож так, від себе, друзі, особисто закликаю кожного з вас обов'язково відвідати ці концерти, якщо він буде відбуватися хоча б десь поруч із вами. Адже я на сто відсотків впевнений, що це буде дійсно крутезне шоу. The Beatles випустили нову пісню. Так, так, саме ті The Beatles. Через п'ятдесят три роки після завершення своєї кар'єри. Історія почалася ще доволі давно. Пол Маккартні заявив, що має запис пісні з вокалом Джона Леннона. Це трек Now and Then, який Джон записав незадовго до смерті. І згодом Пол отримав його на касеті із записом For Paul із рук Йоко Оно. Насправді, фан-версії цього треку циркулювали інтернетом вже багато років. Проте Пол та Рінго ніяк не могли довести його звучання до хоча б більш-менш притомного. Адже от в чому проблема. На касету були записані разом і вокал, і фортепіано, а сам запис мав багато сторонніх шумів. Але нещодавно Маккартні пообіцяв, що вони разом із Рінго Старом вичистять запис за допомогою ШІ і таки дороблять трек. І ось другого листопада світ нарешті почув офіційну версію Now and Then. Знаєте, насправді доволі складно оцінювати такі пісні. Навіть не хочеться цього робити, а тим паче висувати якісь претензії, які, звичайно, що можна пред'являти. Хочеться просто слухати, насолоджуватися і радіти тому, що маємо змогу почути щось нове від найбільшого гурту всіх часів, який, хоч і є дуже далеким від металу, став натхненням для стількох музикантів, якими захоплююсь я. Ну і насправді почути голос Леннона на новій пісні у дві тисячі двадцять третьому, а ще й побачити кліп, в якому домалювали і Джона, і Джорджа Гаррісона, і все виглядає так, ніби ось вони, Бітлз, в повному складі. Звичайно, що є доволі дивним відчуттям. Тож, навіть якщо ви взагалі не є фанатом бітлів, як, давайте будемо чесними, скоріш за все, є більшість тут. Закликаю вас послухати цей трек та віддати данину легендам. А як ви ставите до того, що деякі гурти починають зараз використовувати ей ай для того, щоб випускати раніше невидані пісні, які вони з якихось певних причин не могли випустити до цього? Чи вважаєте ви це паразитуванням на колишній славі, чи навпаки неймовірним подарунком для своїх фанатів? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого.
Друзі, захищаючи Україну, помер ударник гурту «Серцевий напад» Михайло Балахтар. Для тих, хто не знає, «Серцевий напад» – панк-рок гурт, створений дві тисячі четвертого року у Чернівцях. Колектив виступав на таких фестивалях, як Бандерштат, Західфест, Тарас Бульба, Детонація, Файне місто та багато інших. І цю новину повідомили на сторінці гурту в Інстаграм, а також опублікували серію фотографій загиблого воїна. Вічна пам'ять та слава герою. Тож, друзі, тут я хотів би вам нагадати, що ми з вами маємо змогу говорити про рок-музику тільки завдяки тим, хто зараз напередку захищає нас із вами. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам мочити. Прямо зараз ми продовжуємо збір на еф пі ві-дрони для сто десятої окремої механізованої бригади на Авдіївський напрямок. Нам вже вдалося зібрати майже мільйон гривень, і це дійсно крутезний результат. Проте на даний момент еф пі ві-дрони на тому напрямку є просто неймовірно необхідними, і їхній розхід тільки на Авдіївці є просто шалений. Тож я закликаю кожного із вас приєднатися до цього збору як донатом, так і розповсюдженням інформації щодо нього. Всі звіти, як завжди, будуть на сторінці нашого металевого фонду «Сталеві крила», та іноді я їх також пощу в наш український телеграм-канал. Реквізити для збору в закріпленому коментарі до цього відео. Джейн Вайнберг покидає Slipknot. Все почалося буквально нещодавно, в неділю п'ятого листопада. Slipknot у своїх соцмережах повідомили про розлучення із ударником гурту Джеєм Вайнбергом. Ми хотіли б подякувати Джею за його відданість і пристрасть протягом останніх десяти років. Ніхто ніколи не зможе замінити Джої Джордісона, його звук, стиль чи енергію. Але Джей вшанував партії Джої та зробив внесок у останні три альбоми. Ми і гурти-фанати це цінуємо. Але, як завжди, Slipknot прагне розвиватися. Гурт вирішив прийняти творче рішення розлучитися з Джеєм. Ми бажаємо йому всього найкращого. Погодьтесь, звучить так, як начебто Slipknot вигнали Джейна із гурту. Проте не все так просто. Не пройшло і півдня, як Slipknot правильно видалили цей пост. То що ж таки відбувається зі Сліпом? Чи не означає це розставання із черговим довготривалим членом колективу насправді початок розпаду Slipknot? Не знаю, але в мене є передчуття, що це є далеко не останні новини від цього гурту, які сколихнуть світ металу. Новий проект Керрі Кінга.
Але ні, давайте зайдемо здалеку. Приблизно рік тому Керрі сказав, що був розлючений, коли Slayer припинив роботу. Тоді в інтерв'ю журналу Metal Hammer на питання, що ти відчуваєш, він відповів: «Гнів! А що ще? Це було передчасно. Чому я кажу передчасно? Кумири мого дитинства ще грають. І я ще можу грати, я хочу грати. Але цю можливість у мене забрали. У будь-якому разі я перейду до наступного розділу. Ми були на вершині, і це було чудово. Я пишаюся цим. Але я також сумую за грою». І тут Керрі від імені практично, я думаю, що всіх фанатів не тільки Slayer, а й металу загалом, я хочу сказати: так, ми з тобою повністю згодні. Ви дійсно пішли зі сцени занадто рано. Тож, якщо в тебе є хоча б якесь натхнення продовжувати писати та грати музику, будь ласка, роби це. І от минулого тижня Керрі та давній публіцист Slayer Хейді Еллен опублікували цікаві дописи. А саме фото ланцюгів, які Керрі залишив на сцені після останнього виступу Slayer. І підпис «Coming in twenty twenty-four». А вже буквально через декілька днів після цього сольний проект Керрі Кінга анонсував перший свій виступ на легендарному фестивалі Welcome to Rockville в Сполучених Штатах Америки. Але, звичайно, що найбільшою загадкою залишається той напрямок, в якому Керрі поведе свій новий колектив. Про що я думаю, що ми дізнаємося вже дуже і дуже скоро. Друзі, в цю перерву хотів би вам нагадати, щоб ви не цуралися коментувати із будь-якими пропозиціями, як можна покращити наші метал дайджести і про які гурти ви би хотіли дізнатися більше. Адже давайте не забувати, що ми створюємо цю спільноту і розвиваємо цей канал разом.
Я це люблю.
І так, друзі, хто б там що не казав, але метал в Україні не просто живе і виживає, а ще й продовжує розвиватися. двадцять дев'ятого жовтня у Києві в клубі Volume Club прогримів фестиваль Sign of Sowing. Метою фестивалю було зібрати гроші на дрони для Збройних сил України. На концерті виступили Smothering Sun, Львів'яни Nonsun, Sleepy Sorrow, Mental Torment, Домовина та Драгеро. І всі виконавці таке враження, що лишили просто частку себе на сцені. А атмосфера Геловіна ще й додала цьому дійству відчуття містичності. Загалом того вечора нам вдалося зібрати п'ятдесят п'ять тисяч гривень, сорок з яких пішли на закупівлю дронів із нашим фондом «Сталеві крила». А Збройні сили України чудово знають, як перетворити ці донати у хороших росіян.
А буквально за декілька днів до цього концерту ще й закінчився великий благодійний тур містами України від гурту Орбстрак, під час якого хлопці змогли зібрати більше ста тисяч гривень і вже передали їх в наш фонд «Сталеві крила». Де була все-таки найшаленіша публіка?
Е, не повіриш.
Де?
В Полтаві.
В Полтаві.
При тому, що це мі...
Полтава.
Полтава.
Респект.
Там, блін, народ розривало, ну от просто. По-перше, така кількість неформалів, от саме неформали, тобто не просто там чувак, який там <laughs> ну, там, ну ти хоча б там на в косухі чи щось таке, а то прямо приходять, ну там неформали, неформали, там, блін, дреди по п'ятки, блін, там пірса на все обличчя, в таких а, якихось пекельних шмотках, там сінобіти з повсталого заду такого, знаєш.
Я. І так, до речі, дивіться повне інтерв'ю з Женєю буквально через декілька днів на нашому каналі. Тож від себе особисто хочу ще раз подякувати організаторам і всім гуртам, які продовжують створювати ці концерти і збирати гроші на Збройні Сили України попри будь-що. Давайте разом продовжувати розвивати українську метал-сцену і обов'язково робити це відповідально. І з кожним нашим концертом наближаючи нашу перемогу.
Слава Україні! Героям слава!
Ну і тут заодно хотів би вам нагадати, що якщо ви хочете не пропускати новини про подібні концерти, вам просто необхідно підписатися на нашу телеграм-спільноту, а також приєднатися до наших спільнот в Інстаграмі та Фейсбуці. Всі посилання ви можете знайти в описі до цього відео. І так, це вам зробити потрібно обов'язково. Бог металу у вишиванці! Я думаю, що більшість з вас вже, мабуть, бачили це фото Роба Гелфорда, вокаліста Judas Priest, на якому він гордо позує в українській вишиванці. Загалом хочу сказати, що Роб насправді був один з найперших людей зі всієї музичної індустрії, який написав мені приватні слова в підтримку України ще в перші дні повномасштабної війни із Росією. І з того часу, хоч сам гурт Judas Priest через певні юридичні особливості не робив публічних заяв на Фейсбуці, проте сам Роб Гелфорд та інші члени колективу неодноразово підтримували нас із вами у боротьбі за нашу незалежність. Тож на знак подяки металевому богу я вирішив відправити йому вишиванку від одного українського бренду, фото із якої розлетілося просто по всьому світу після того, як Роб вирішив запостити її у себе в соціальних мережах. І яка, давайте будемо чесними, дійсно неймовірно йому личить.
Тож, як завжди, дякуємо Робові за його гучну підтримку України. І, звичайно, що ми будемо просто з нетерпінням чекати на виступ легендарних Judas Priest в Києві після нашої перемоги.
Doing the same thing too. Do it to me now.
І тут, друзі, хотів би вам сказати, і мені трошечки незручно, як ви можете, можливо, це побачити, говорити про це, але просто щоб ви знали, що всі ці вишиванки і всі ці подарунки рок-зіркам я відправляю, в принципі, купивши їх за свої власні гроші. Тож, якщо ви з якихось причин коли-небудь захочете підтримати розвиток нашого каналу та взагалі нашої спільноти, то просто знайте, що ви можете це зробити чи то на Buy Me a Coffee, чи то Патреоні, чи просто купивши мерч Metal Pilgrim. І зазвичай ви можете знайти лінки на них в описі до практично кожного із моїх відео. А яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. І слава Україні!